Перський сатрап Фарнабас сильно на них ображався, які він тільки листи не писав Артаксерксу і не ображався на них. Словом, Артаксеркс ніяк не міг не втрутитися в цю всю історію. Він все ж таки підписав мирний договір за Гестієм Другим. Договір у нас був такий собі, якщо чесно. Артаксеркс сказав, що загалом то він погоджується на претензії греків, але там є одне але, що він не віддасть перську землю грекам, зрозуміло. Тобто ці всі захоплені території в Малій Азії сильно-сильно спірні. І взагалі-то треба щось вирішувати, але добре він милістю своєю, так би мовити, надасть широку автономію грецьким містам державам в Малій Азії, тому що ця вся історія йому сильно-сильно муляє. На тому вони й розійшлися. Тим більше, що в триста дев'яносто п'ятому році до нашої ери у нас з'являється ще одна проблема. Неспокійно у нас на Балканському півострові. Спалахує війна поміж фіванцями та фокейцями. І Спарті, як гегемону Балкан, варто було визначити, за кого вони взагалі-то в цій бійці. І Агесилай визначився, що він воює з фівами. Треба сказати, що ця вся історія мала погані висновки в обох випадках. Тобто там не було хорошого варіанту, тому що якщо Спарта гегемон, то вона мала б бути над конфліктом. А тут Спарта у нас втручається в конфлікт, і плюс Агесилай другий не знаходить нічого кращого, ніж застосувати в цій війні свого вчителя. Тим більше, що вчитель у нього все ж таки відомий стратег, треба сказати. І він доручає війну з фівами Лісандру.